Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас зробити смачне та легке в приготуванні домашнє печиво homemade cookies. Всі інгредієнти ви з легкістю знайдете в себе вдома, і в процесі ми повторимо всю необхідну англійську лексику, яка буде нам необхідна для цього. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І нам знадобляться наступні компоненти. Перше, це в нас борошно, flour. Далі нам знадобиться розсіл огірковий, cucumber brine, також олія, oil, цукор, sugar, а також ванільний цукор, vanilla sugar, мед, honey і сода, харчова сода, soda. Ну і також я вирішила додати насіння соняху, sunflower seeds. Всі точні пропорції будуть надані в описі під відео українською та англійською мовами. Спочатку ми змішаємо всі рідкі інгредієнти, починаючи з огіркового розсолу cucumber brine. Далі ми додаємо олію, oil, sunflower oil, соняшникову олію. А далі ми додаємо цукор, vanilla sugar, трошки, vanilla sugar і звичайний цукор, sugar. І також ми зараз додамо 2 ложечки столові меду. Додаємо мед, honey. Я взяла рідкий мед, так зручніше додавати. Так, ось одна ложечка, one spoon. І зараз буде ще одна ложечка. The second spoon. Друга ложечка. І зараз ми це все будемо мішати, мішати, перемішувати, мікс. Або ми також можемо використати дієслово stir, stir. Перемішуємо до того моменту, як цукор розтане в нас. Перемішуємо десь 2-3 хвилинки, 2-3 minutes. І далі ми можемо додати, наприклад, ту добавку, яку ми хочемо додати. Це може бути в моєму випадку sunflower seeds, соняшникове насіння, або, можливо, ви захочете додати ізюм, raisins. І далі ми додаємо потроху борошно, flour, flour.
І знову ж таки розмішуємо. Спочатку розмішуємо ложкою. Ну, я люблю ось так мішати дерев'яною ложкою. Wooden spoon, wooden spoon. І не забуваємо додати обов'язковий інгредієнт, це сода. Сода. Десь соди в нас має бути гарна чайна ложечка на цю кількість тіста. Та мішаємо stir, stir. Ну і оскільки борошно у всіх може бути різним, то далі дивитеся вже на консистенцію тіста. Якщо потрібно, то, звичайно, можна додати трошки борошна. А борошно, нагадую, це flour. І добиваємося такого крутого досить тіста, тісто англійською мовою dough, щоб можна було вирізати печиво або виємкою, або стаканчиком. І ось наше тісто готове, воно м'яке та еластичне. Ось у нас вийшла така кулька з тіста, тісто dough. І зараз ми будемо притрушувати нашу робочу поверхню, відповідно, мукою. Можна це перекласти як sprinkle with flour. Sprinkle with flour. Ось ми притрусили sprinkle with flour. І зараз безпосередньо будемо вже розкатувати наше тісто. І розкатувати наше тісто ми будемо за допомогою качалки, яка в англійській мові називається rolling pin. Rolling pin. І паралельно ми будемо включати духовку. Духовка у нас в англійській мові oven. Oven. Десь приблизно на 160 градусів, хай вона потрошечку розігрівається. Тісто я поділила на декілька шматочків і зараз за допомогою стаканчика будемо вирізати печиво вже безпосередньо. Ось такі кружочки circles у нас виходять, і зараз ми їх будемо переносити на противень для випічки. Baking tray. Baking tray. Ну, я для зручності застелила противень відповідно папером для випічки. Baking paper. Baking paper. Печиво готове, і воно вже на все на противні baking tray. І зараз ми його ставимо в духовку. Духовка oven. Oven. Ну, десь на 15-20 хвилин. У нас печиво тоненьке, тому десь 15-20 хвилин. Якщо у вас кружочки товстіші, то, можливо, і півгодинки.
Наше печиво повністю готове, ready, ready. І ми можемо перекладати його в гарну красиву тарілочку, тарілочка plate, і розпочинати наше чаювання. Tea drinking. І ось у нас все готово для домашнього чаювання. Зараз ми скуштуємо печиво. Let's taste. Печиво дійсно вийшло дуже смачне та ароматне і чудово підходить для домашнього чаювання. Сподіваюся, що відео вам сподобалося і ви також захочете приготувати таке смачне і корисне домашнє печиво. До нових зустрічей, друзі! See you soon!